Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео по містам. Просили дуже два міста розглянути. Ну, там не два побільше, ну сьогодні два. Отож, Василівка Запорізької області і Дніпрорудне також неподалік знаходиться. Ну, відповідно, вирішив об'єднати. Ну що, давайте подивимося, що там буде на липень і як скоро чекати звільнення. Ну що, поїхали. Так, загалом, в принципі, по Василівці я дивився на липень, да? Ну, давайте подивимось взагалі, яка ситуація буде, що чекати, да? Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекати місту Василівка Запорізької області у цьому місяці? Хай скажуть вони правду. Альгіс перевернутий. Ансус перевернутий. Гебо. Так, довертаю по часовій. Райдо перевернута. Інгус. І Кану, ага. Дивіться, що в нас тут. Альгіс перевернутий, Ансус перевернутий, Гебо, Райдо, ну, перевернута, відповідно, Інгус і Кану. Про що мова? Ну, це, це не про звільнення, нагадую, це я взагалі ситуацію подивився на місяць. Про що мова? Щось то жителі себе будуть дуже незахищеними почувати, да? Ось певні обмеження їм падають, зокрема й обмеження пересування, тут в буквальному розумінні вже, да? Там чи перепустки вони вводять, там, чи щось таке. Одним словом, є нюанси, не без того. Дивіться, Ансус перевернутий. Ну це, да, будуть і ПСО, дезінформація, всяка брехня від Росії, зрозуміло. Е, крім того, це, ну і прильоти, да, можливі прильоти. Ну тут уж зрозуміло, що це буде по окупантам, відповідно, де вони там позасідали, да? В принципі, на минулому розкладі руни те показували. А окрім того, дивіться, Гебо, <clears throat> з одного боку, ну це партнерство. В даному випадку чітко партнерство йде. До речі, ця руна ще про, юзер... Боже, про юриспруденцію говорить, але розумієте, якщо в прямому значенні це, ну, нормальна юриспруденція, то в перевернутому, ну, це щось таке, знаєте, схиблене трошки, да? В юридичному плані. Ну, да, паспортизація, ось, грубо кажучи, е, ну, як, як це сказати, обманне партнерство, да? Е, таке. Облудливе партнерство, да? Нещире якесь, підставне і так далі. Ну, це про мова, да, про це мова. Що з паспортами там будуть і так далі. Ну, крім того, це і колаборантам може бути весело, да.
Також, якщо так. Якщо вже загалом всі значення подивитись. Ну, а взагалі, якщо я ж кажу, це про парти... Фу, блін, про... Та що ж таке? Про паспортизацію ту прокляту їхню, да? І так далі, і тому подібне, що будуть з цим гайки закручувати, обмежувати можливості, відповідно, тим, хто, е, ну, хто не візьме той проклятий паспорт. Ну, дивіться, знов таки, там, Україна, що називається, якщо ви там не колаборант, а там, не знаю, банальний електрик, да, там, чи там ще якийсь простий робочий, взяли той паспорт з куркою, а не допомагаєте там окупантам в адміністрації, там, в поліції в їхній так званій, чи там ще де-небудь, ну, то, відповідно, вам боятись нема чого. Ну, а якщо допомагаєте, ну, <laughs> розумієте самі, да, що буде, коли туди прийде українська влада. Ем, добре, ну, про обмеження можливостей сказав, ну, Інгус, дивіться, загалом благоприємно має завершитись, будуть якісь і гарні новини, все рівно. Гарні новини, але якщо так подивитися, якщо це приліт, то приліт по окупантам, ну, відповідно, місцевим боятись нема чого загалом. Ну і щодо паспортизації також, так як я кажу, що завершиться воно благоприємно для тих, хто, ну, простий робочий, грубо кажучи, да, а не там пішов на співпрацю до окупантів. Оте, от про це мова. Тобто, ну, якщо у вас там уже зовсім закручують гайки, щоб брати той паспорт, ну, ну візьміть, щоб вони від вас відчепилися. Головне, не допомагайте їм, там, окупантам тим окаянним. Е, добре, ну і загалом Кано, це про гарні новини якраз і про певну удачу. Ну, до речі, якщо взяти чисто цю руну, то це може бути, що і рух там спротиву щось допоможе. Ну, а раз, подивимось, такий, бачите, місяць буде насичений. Добре, давайте стосовно звільнення, я дещо новеньке хочу спробувати, давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, як скоро, ну не, не так. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено місто Василівка Запорізької області? Хай скажуть вони правду. Маннас, Беркана, Наутіс перевернутий, ага. Дивіться, ну загалом скоро, е, загалом скоро, дивіться, Маннас, Беркана і Наутіс перевернутий. Е, ну в даному випадку, що ось самі люди, да, зокрема, ну тут можна і Збройні сили подивитись, не лише про місцевих, ось Беркана, ну якби приріст, да, приріст населення, якщо так, повернення додому. Ну ось бачите, поки що Наутіс перевернутий, ще певні труднощі є, да, е, ну, руна, хоча руна долі перевернута, ну ні, це не про долю, все повернеться під контроль України, це не питання. Чи довго залишилось чекати? Да ні, не довго. Тобто, ну, недовго уже, бачите? Одна руна перевернута і до того ж яка руна. Ну, взагалі, взагалі, тут Беркана, це, знаєте, про, Потужна така руна, доволі швидка, в принципі, також. Да? Ну, відповідно, одна руна залишилась, одну руну перевернути. Ну, вже близько звільнення, близько. На цей місяць. Ну, можливо, чому ні. Так, ну як буде звільнено? Ну, добре, давайте глянемо як. Швиденько. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Василівка Запорізької області? Хай скажуть вони правду. Райдо перевернута. Іса. Дагас. Ну, гаразд, ж куди? Урус, ага. Е, ну, дивіться, без бойових дій, на жаль, все-таки не обійдеться, але тут буде дещо хитре. Дивіться, Райдо перевернута, Іса, Дагас і Урус. Ну, це, до речі, Збройні Сили України, якщо що. Е, дивіться, дивіться, дивіться. Як тут сказати, щоб не засвітити зайвого? Одним словом, дивіться, бойові дії будуть, да. Чи в самому населеному пункті не зовсім. Тут дещо буде хитріше, певний план застосований, щоб окупанти звідти вийшли. Ну, в принципі, тут дещо показали, ну, все озвучувати не буду. Тобто, ну, ну але да, наслухаєтесь ви там, якби, прильотів довкола і так далі, і тому подібне. Це да, на жаль. Ну, але загалом, загалом, я ж кажу, там є певний план, як звільнити так, щоб без боїв в самому місті. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте Дніпрорудне так само подивимося, що до чого. Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає м, населений пункт Дніпрорудне Запорізької області в цьому місяці? Хай скажуть вони правду. Єра. Авунія перевернута. Так, довертаю по часовій Ейвас. Знов довертаю по часовій. Так, Торісас. Альгіс перевернутий. І Феху. Ага.
Дивіться, цікаво. Ем, Єра, Вуньо перевернута, Ейвас, Турісас, Альгіс перевернутий, Феху. Про що мова? Ну, ось бачите, завершення певного циклу падає. Це на цей місяць, да? Е, в результаті чого? Да, ось бойові дії падають, да, все таки. Ну, знов таки, це не значить, що прям в самому населеному пункті, можливо, довкола нього. Е, дивіться, але бачите, Вуньо перевернута, якісь і сумні новини будуть, не все так радужно. Сумні новини чому? Да, тому що ось Ейвас, це оборона, тобто, ну, окупанти спробують там оборонятись. Чи вийде в них? Ну, схоже на те, що ні. Ось іде Турісас все-таки, да, тобто, ну, бойові дії там будуть довкола населеного пункту так точно. Ось бачите, жителі себе не дуже захищені будуть почувати. Ну, зрозуміло, якби, з чим то сумні новини пов'язані. Але бачите феху. Це маркер, ну, в даному випадку не про зростання фінансового там добробуту. Це маркер про те, що м, місто, ну, відносно ціле залишиться, да? Тобто, ну, руйнувань, як таких, якщо й будуть, то мінімальні. При звільненні, зокрема. Ось так от. Ну, окрім того, дивіться, це про те, що, ну, тут буде також план, ось тут дещо проглядається. Ну, гаразд, про те не кажу. Ем, одним словом, є. Є методика, як звільнити. Ну і взагалі місто, я ж кажу, не, не страждає. Ну, я ж, ця руна — це маркер того, що місто, ну, без руйнувань буде звільнено. Ну, е, там, я не кажу, що прям зовсім ніде нічого не може бути, ну, але по мінімуму, якщо так. Ну, гаразд, і давайте також по звільненню подивимось. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Ем, ну, давайте. Чи скоро буде звільнено? Так само запитаю. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено м, місто Дніпрорудне Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Гебо. Вунья перевернута. Райдо перевернута. Ну, бачите, тут трошки гірше, ніж по Василівці іде. Е, відповідно, дивіться, тут трошки більш доведеться почекати. Ну, але, Гебо, Вуньо перевернута, Райдо перевернута. Дивіться, що у нас тут. Ну, певне, певні дари падають. Це, зокрема, ну, я зрозумів, що руни показали. Руни показали, чого, власне, е, ну, як це, бракує. Да? Е, ну, зрозуміло, чекаємо дещо поставку чогось гарного, військового, да? Поки що, бачите, сумні новини певні є. Ну і бачите, ось Райдо, роздоріжжя, зокрема. А з чим пов'язано? Да тому що ще, ще досі не вирішено, де буде нанесений основний удар.
Ну, отак от. З тим, бачите, і цей, і пов'язано. Ну, тут ніби, ніби і близько, бачите, ще доведеться трохи потерпіти. Ну, цей місяць, ну, шанси, в принципі, є і на цей місяць, да? Ну, Василівки більше, звичайно. Ну, але взагалі десь все рівно воно вже не так далеко буде. Так чи іначе. Ну, тому що руни такі випали, ну, не, не дуже тяжкі, будемо говорити. Гаразд. Ну, давайте подивимось, як буде звільнено, що стосовно того. Тому що все-таки в першому розкладі бойові дії показували, так чи іначе. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, е, місто... Як буде звільнено місто Дніпрорудне? Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Лагус перевернутий. Райдо. Пуста руна. Беркана перевернута. Турісас перевернутий. Ага. М-м, дивіться, про що мова. Не зрозумів. Дивіться, про що мова. Урус перевернутий, Лагус перевернутий, Райдо, ось пуста руна, Беркана перевернута, Турісас. Ну, м, да, вищі сили, вищі сили за нас, за українців, ну, за місцевих жителів в тому числі. З одного боку, з другого боку, певна інформація прикривається. Ну, е, в військових аспектах, да, краще там тоді сильно не лізти, якщо її прикривають. Е, дивіться, про що мова. Ну, ось Урус перевернутий відразу. Тобто, е, без особливих зусиль буде звільнено. Ну, мається на увазі бої, бойові дії в самому місті? Ні, не про те. Ну, е, будуть довкола, довкола будуть точно. В самому місті ні, ну якось, бачите, воно без ем, особливих, особливих, боже, як це воно? Без прикладення особливих сил буде звільнено. Отак от. От чому? Да? Тому що ось Лагус перевернутий. Це про хитрість мова, да, в даному випадку. Чітко про хитрість. З одного боку, а з другого боку вода. Ну, місто, місто знаходиться на березі, на самому березі Дніпра. Відповідно, якби, ну, зрозуміло, да? Що можна там зробити. Е, дивіться, ось райд, ось і випало. Дороги, да. Дороги. В даному випадку чітко. Якщо, відповідно, наші підійдуть і перекриють дороги, то орки звідти самі вийдуть. Про те й мова. Ну, хитрість тут буде, да. Застосовано, яка відкриє можливості якраз. Да, певні. Ну, ось певна інформація прикривається. Е, деградація певна. Ну, в даному випадку це про що мова? Це Е, дивіться, ну чи прям все-таки падає, бачите, певна деградація. Тобто що? Прильоти, де якраз орки, ну, можуть бути. Чи багато? Ні. Чи сильно? Да також ні. Наступна, чому? Тому що наступна руна Турісас перевернутий. Це якраз, ну, з одного боку, все рівно указує на те, що будуть певні бойові дії довкола міста, да? А з другого боку указує на те, що вони, ну, не настільки інтенсивні будуть. Не настільки інтенсивні, тому що ось тут є певна хитрість, що там буде застосовано, щоб, відповідно, з мінімальними пошкодженнями місто звільнити. Ну, загалом непогано. Е, тобто бойові є... Ой, боже. Е, міські бої ні, такого не проглядається, там воно по-другому буде. Ну і загалом, в принципі, без, без, е, я ж кажу, без таких прям значних баталій. Ну, не так погано. Ну що, сподіваюсь, загалом не такі погані розклади вийшли. Ну, хотілося б швидше, ну, на жаль, як вже є. От, е, чекаємо, віримо в Залужного, віримо в Збройні Сили України, допомагаємо їм по можливості, там, молитвами, фінансово, якщо є така можливість, донатимо, енергетичні практики застосовуємо, все на благо, все, все на благо, все для прискорення перемоги. Ну, став... На цьому все. Дякую, що дивились, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!